Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати такий комбайник. Це є John Deere 1177 S2. Комбайник в максимальній комплектації, в топовому стані. Комбайник на даний час в продажі у Вінницькій області, Вінницька область, Козятинський район. Хто поблизу, можливо, комусь цікаво, можете приїхати подивитись. Комбайник пригнаний минулого року мною, пригнаний з Німеччини. Кому цікаво, скину відео або зараз прикріплю фото, заходите до мене на канал, шукаєте відео, опубліковане рік тому по цьому комбайнику. Ось так воно виглядає. Це є відео покупки його в Німеччині. Можете подивитись, кому цікаво. Так, це вже хлопці в мене купують оце третій комбайн. І так як на даний час вони на фронті, то просять допомогти продати оцей 1177. Так, зараз по ньому трошки розкажу, покажу по фото. А кого буде цікавити детальна інформація, телефонуєте до мене, надам більше фото, відео і надам контакти до власника. По ціні вже будете говорити з власником, я думаю, що щось домовитесь. Так, а тепер перейдемо до його огляду. Так, це є 1177 серії S2 в максимальній комплектації. Має максимальний бункер, довгу вигрузну трубу, довгу наклонну, реверс наклонної. Подивіться, в якому стані зірочки в елеваторі і цепи. Також насічкарні ножі в суперовому стані, соломотряси ціленькі. По зовнішньому вигляду комбайн не погнутий, не фарбований. Посередині елеватори не протерті, не реставровані, всі там шківи, зірочки, все в хорошому стані. Має вимірювач площі, гектаромір, кондиціонер, пам'ять жатки. Так, решетний стан ціленький, ніде нічого не полопано, не поварено.
Реверс наклонної, так як вже говорив. Розкидач полови фірми Спітор. Бичі підбарабання в гарному стані. Так, це у нас розкидач. Тут під бляхами теж ціленький. Ремені всі добрі. Двигун шістерка турбо 160 кінських сил. Жатка 4,80 Шумахер на візку. Так, елеватори ціленькі, зірочки всі добрі. Ось такий у нього вигляд. Так, зараз по двигуну теж бачимо, що вихлопна у фарбі. Двигун працює гарно, жаточка гарна, рівна. В кабіні, як бачите, ціленький. Ось такий в нього загальний вигляд. Зараз ще прикріплю відео його роботи. І кого цікавить детальна інформація, ось вказаний телефон, телефонуєте. І тоді вже надам детальну інформацію і контакти власника.